Ось так виглядає салат по-корейськи з гриб, із гриба аурикулярія вухоподібна. Ось так він виглядає. Я думаю, його всі багато хто бачив. Його можна їсти сирим, можна відварювати, можна сушити, потім розмочувати. Супи з нього роблять, смузі додають в любі салати, і в м'ясні, і в фруктові, і в овочеві. Мені подобається саме простий цей рецепт. Все за смаком, цибулька, приправа по-корейськи, сама проста, чесночинку малесеньку або сіль чесникову додати, але оцет, звісно, краще це винний або яблучний додавати. Ще отакий грибочок у нас є, сірчано-жовтий трутовичок. Робила з нього котлетки, теж добрі, і в клярі його робила. Відварювала теж, буду фаршик робити, заморожувати. Сезон грибів.